Сиділо амортизаційний в цьому велосипеді, це Pegasus, німецький бренд, алюмінієва рама, дивіться, яка гарна червона. І темно-червоний, він універсальний і для жінок, і для чоловіків. Рама занижена, сідати зручно. Це дорожній велосипед, посадка пряма, дуже комфортний буде. Кермо регулюється по висоті, по нахилу. Шиманівські моноблоки, ергономічні гріпси, дуже зручно руки в них триматися. Вилочка амортизаційна, Сантур. Хороші крила СКС, Німеччина, дорогущі, повноцінні. Навіть в таку погоду, як зараз, дощ, на такому велосипеді можна катати. Багажник якісний, з пружинкою. Позаду у нас тріщітка на 7, алівіо перемикач, шатун шиманівський, алюмінієвий, шиманівська перекидка. Є генератор в колесі, це 28 колеса, алюмінієві обода. І ще дивіться, рідна резина Pegasus німецька. По косметиці можете побачити на відео стан. Ціна такого велосипеда 8975 гривень. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Запрошую в магазин, протестуєте його, інші моделі, щось оберете для себе. А хто не має змоги, 500 гривень завдатку, запакуємо в коробочку і новою поштою на ваше відділення.